Ми постійно тримаємо зв'язок із українцями, які наразі знаходяться за кордоном, для того, аби з перших вуст діставати, дізнаватися інформацію, як саме там підтримують Україну і що роблять українці там, аби підтримати і інших українців. Наразі у нас на скайп-зв'язку Марта Гурин, це українка, яка наразі мешкає у Польщі і допомагає українцям віднайти своє коріння, відстежити родовід і створила гру «Родознай». Вітаємо, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас з України. Марта, розкажіть перш за все, як давно ви у Польщі? Чи ви виїхали туди ще до повномасштабного вторгнення, чи після?
Я у Польщі з першого березня.
Угу.
Ну і як багато хто виїхала, бо поблизу був аеропорт і було дуже страшно знаходитися, особливо з дітьми. Хоч і в нас і не передбачалося якихось таких сильних бойових дій чи небезпеки, але все одно, направду, з дітьми спускатися в підвал це було дуже, дуже страшно.
Як ви облаштувались в Польщі? Скажіть, чи легко вам було знайти і житло, і влаштуватися на роботу, і діток влаштувати?
На початках, ну, взагалі дуже розгублена була. Направду, це, це так ніби тебе вирвали з корінням, і ти відчуваєш себе перекоти поле. Взагалі не було відчуття якогось такого, що е, <laughs> ти вкоренишся тут. Ти, ти міг мандрувати, ти міг, ну, якісь горизонти відкривалися. Але все це було м, дуже дивно, направду. Дуже багато часу і енергії забирало пристосуватися, бо ми ж не в одному місці зупинялися. Там десь закінчувалася можливість, ти переходив на інше місце, десь знаходилися випадкові люди, оголошення, і випадково за один день влаштовувалися, а деколи тижнями тягнулося. І...
Маємо...
У нас є технічні проблеми зі зв'язком, ми зараз його налаштуємо і повернемося до розмови.
Угу.
Марта, як ви нас чуєте, тому що мали деякі технічні е, проблеми? Ми зупинилися на тому,
Ну, я вас чую добре.
Угу.
ми зупинилися на тому питанні, як ви облаштовувалися у Польщі і де наразі ви перебуваєте, і з огляду на те, що ви сказали, вам довелося трішечки поїздити, то який час ви вже знаходитесь на одному місці?
Е, зараз ми з дітьми знаходимося в містечку Ряшів, або ж Жешув, як в Польщі називають його. Дуже красиве зелене містечко, дуже задбане, дуже з любов'ю кожен куточок його облаштований. Ми тут з квітня місяця приїхали перед Пасхою польською, але також вже з міста не вибираючись, кілька разів змінювали локацію.
Марта, скажіть, а ви вже впродовж довгого часу у Польщі. Польща нам дійсно зробила найбільшу підтримку, вона дуже підтримала українців. Наразі яка ситуація? Чи на такому ж рівні підтримка Польщі до України, чи не знизилась? Марта, ви нас чуєте?
Так, наразі, <laughs> я вам скажу, зустрічаються різні люди. І такі історії, хоча е, спочатку це, звичайно, виглядало так, що ти заходив в магазин купити якусь річ, хтось з дітей говорив по-українськи, і ти виходив з цією річчю, бо тобі її просто подарували. Зараз ну, ну, різні настрої, але переважно підтримка залишається. Хоча з'являлися, вже була спроба мітингу проти того, щоб українці тут лишалися надовго, але вона зібрала аж двадцять людей. Тобто, ну, все одно це говорить про те, що підтримка велика.
Хто ж були ті мітингарі? Це були місцеві жителі Польщі, чи це були, можливо, як ми вміємо говорити, і просто знаємо багато таких прикладів, заслані козачки. Хто мітингував проти?
Ні-ні, це... Е, я направду, я не знаю, от організатори цієї акції, якась партія, які завжди підтримують такі найбільш радикальні і, і крайні е, е, думки. <laughs> Тобто вони мають свою, свою аудиторію, але як зовсім нечисленна.
Зрозуміло. Менше з тим. Марто, ви коли говорили, що м, коли вам довелося виїхати з України, то у вас було відчуття, ніби вас відірвали від власного коріння. Якраз таки про те коріння хочемо поговорити, адже ви допомагаєте українцям віднайти його. І вигадали дуже цікаву гру «Родознай». Розкажіть, будь ласка, більше про неї, коли виникла така ідея і у чому полягає, власне, ця гра?
Знаєте, от з одного боку відірвали, а з іншого боку дуже вкорінилося в себе в цей момент. Я зрозуміла, що мої корені в тому, що я знаю, що я можу зробити, і почала цим ділитися. Е, моя гра, вона вже існує декілька років, років з три, може чотири-п'ять років тому виникла тільки перша задумка. Саме тоді ми з батьком дуже досліджували свій родовід, він в архівах, а я з людьми, з родичами просто на зустрічах записувала, такі як експедиції невеличкі робила. І так багато матеріалу, що він мені просто перестав вкладатися в голові. І для цієї структури, то я попросила, ми виграли грант з благодійним фондом «Спадщина ю ей». І було виготовлено дві, два зразки.
Це звичайні кубики, ось такі дерев'яні. Кожен з них означає якісь покоління по кольору, а також по рідині, ось такі ну, <laughs> зв'язки родинні.
Угу.
Ось. І е, ми на цих кубиках просто записуємо крейдочкою імена і вибудовуємо. Але е, це змушує дітей чи дорослих, які досліджують, згадати свою родину і структурувати, хто біля мене найближчий, хто мої кровні родичі, ті стають такою як основою, від них ми відштовхуємося.
Марто, угу.
Хто мої непрямі кровні родичі, і ми прописуємо, що це цьоця, це вуйко, згадуємо різні назви забуті, просто згадуємо е, імена, історії, і це завжди такі дуже теплі зустрічі. Я вже тут в Польщі також мала кілька таких зустрічей, і вони допомагають і дітям, і дорослим впорядкувати свої знання, зрозуміти себе, позбирати, зрозуміти, куди далі треба рухатися і де досліджувати далі, в яких містах, селах, де є прогалини.
Марто, скажіть, якраз хотіла запитати з приводу попиту на такі ігри і попиту на, попит на те, аби дізнатися свій родовід. Наразі українці, які знаходяться в Польщі, чи посилився це, посилилося бажання дізнаватися свій родовід зараз?
Так, оскільки з'явилася небезпека, що можуть знищитися повністю документи, то зараз сканується, готується, збирається, люди готові платити гроші навіть, щоб дізнаватися свої коріння, особливо якщо вони є за кордоном і їм ну, важко самим приїхати, вони готові делегувати цю функцію дослідникам.
Ми так розуміємо, що коли люди, працюючи з вами, складають із цих фігур таку м, певну конструкцію, назвемо її так, то чи можна цю конструкцію потім назвати саме тим генеалогічним деревом, про яке ми звикли говорити? Чи вибудовується?
Саме так, це виходить модель роду. Е, ми, ми можемо там вказати всіх <laughs> мертвих, живих і ненароджених. Е, і е, ну, така модель для мене особисто, хтось вважає цю структуру схожу на криницю, хтось на вежу. Це щось, що дає силу, ця, сам образ. І навіть просто в куточку десь поставити, І згадувати, ну, це так наче як родинна зустріч, і ти перебуваєш серед своїх, бо, чесно скажу, мені бракує цього. Колись в нашій родині більше таких було свят, зустрічей, коли багато людей, коли співають, коли розповідають якісь новини. Зараз більше кожен мешкає в своєму помешканні, на, на це не хоче тратити часу, натхнення, якихось своїх сил. Бракує того мені зараз, особливо співу гуртом.
Таке е, уточнююче запитання стосовно цієї конструкції. Ми розуміємо, що ці фігури, вони багаторазового використання, тому що ви казали, що ви на них пишете там чи маркером, чи крейдою, так? І, е, членів родини. Але ж після того потім просто ці фігури можна згорнути, поставити і чекати наступного ось цього сеансу. А чи робите ви якісь ескізи, замальовки, чи, до прикладу, фотографії, що потім, ну, от в родині збереглося ось це дерево, яке вони сконструювали, і вони знали, що ось ці фігури відповідають за саме ось ці родинні зв'язки?
У мене зараз така задумка цікава перевести в формат паперовий, щоб це було дуже, дуже радять генеалоги вибудовувати таку картотеку на кожного родича, коли ти не просто знаєш його ім'я, не тільки вказуєш там місце, час народження, але додати, я би хотіла, щоб якісь матеріальні і нематеріальні спогади були е, стосовно кожного родича, щоб справді це було більш е, такий формат, що можна погортати як фотоальбом. Е, тому що конструкція справді досить об'ємна і, і вона може складатись, але з іншого боку вона досить цікаво працює як е, на пам'ять, розвиває пам'ять і, <laughs> і дотик, тому що е, ми розбираємо, а потім складаємо, як воно було. І тут треба, не помилившися, знову згадати, е, хто є батьком кому, хто кому брат, сват і, і швагер, і, і інші.
На завершення, пані Марто, скажіть, чи були якісь цікаві відкриття тих людей, які дізнавались про свій родовід, чи дізнавались якихось, можливо, якісь особливі постаті були їхніми предками?
Ні, в мене ще не було таких, але сам момент, коли ми це вибудовуємо, і з'являється таке відчуття, що нав'язалися зв'язки, що якась обірвана ниточка раптом в такий вузличок зав'язалася, і я знаю, хто був мій прадід, я знаю, хто був мій дід. Дуже цікаво буває спостерігати там, як імена з'являються в родині, так? Коли і в родині батька, і в матері повторюються. Або був випадок, коли повністю пара співпала. Ну, здається, скільки людей на світі, скільки імен, але зустрічається там умовний е, Ганна і Андрій і, і, і п'ятдесят років тому, чи, чи сто років тому, і тепер.
Отакі історії були.
Дуже цікава ваша гра. Я думаю, що кожен повинен дізнаватися свій родовід. Ми ж вам дякуємо за те, що ви спонукаєте людей до того, аби дійсно вони це дізнавалися. Нагадаємо, на скайп-зв'язку у нас була Марта Гурин, українка, яка мешкає у Польщі та допомагає нашим українцям, українцям віднайти своє генеалогічне дерево за допомогою гри. Дякуємо вам, Марто.